Дмитро Чекалкін, відомий український дипломат, ведучий. Пане Дмитре, one and only, дякую, що ви з нами.
My pleasure. The pleasure is entirely mine, як кажуть, да.
Absolutely. Отже, новина наступна, а я читала Wall Street Journal інше, що Кіт Келлог, спецпредставник з питань Росії та України, запропонував свій план завершення війни, і Україна має бути готовою до втрат, вона швидко не вступить в НАТО, а якщо вона не погодиться, то взагалі припинення буде допомоги з боку команди Трампа. Це написало Wall Street Journal. Як ви оцінюєте переговорний процес?
Ну, дійсно, Кіт Келлог досвідчений військовий, варто дослухатися до його думок, до його експертизи. Головне, варто долучати не тільки таких дорослих, дорослих американських фахівців, а й дорослих західних європейських політиків, які можуть відіграти набагато, ну, ефективніше, да, цю роль посередника під час перемовин з Трампом. Ну, я маю на увазі ефективніше, ніж наші представники Офісу президента, чиї подорожі, на жаль, викликають іноді питання. От сьогодні мені переповіли, що під час останньої подорожі пана Єрмака його запитали, а що робить у вас от в вашій адміністрації такий собі Сергій Лещенко, да, який стверджував свого часу, що останній цвях він забиває в труну Трампа, коли він розголосив тоді інформацію про так звані ці амбарні книги Януковича, про те, що там Манафорт отримував там скільки там десятків мільйонів доларів. Насправді там, як відомо, підпису Манафорта в всіх книжках не було. Тобто те, що ці дійсно гроші отримав Манафорт, чи вони опинилися в його кишені готівкою, чи на якихось його там офшорних рахунках, ніхто цього зрештою не довів. Але Сергій Лещенко тоді стверджував, що да, в цій амбарній книзі є свідчення того, що Манафорт отримував гроші з офісу Януковича, і на цій підставі Лещенко заявляв, що ось оце ми забиваємо, розголошую цю інформацію, останній цвях в труну Манафорта і останній цвях в труну Трампа. <laughs> Ну і тепер команда Трампа запитує, а чому цей персонаж досі у вас в офісі президента? Ну, він, як відомо, танцює на двох весіллях, як то кажуть, є такий вислів івритом, да?
Це треба вміти.
Легко бішти хатунот. Він одночасно і великий там залізничник, да, зараз розмістив, значить, з його ініціативи розмістили всі фотографії Зеленського в потягах, які курсують, да, Україною, що ось такий він герой відмовився від пересування, а свого часу, коли йому пропонували начебто виїхати за кордон, сказав, що ні, нам давайте зброю, я не буду користуватися вашими пропозиціями, щоб втікти, тому і отримав таке прізвисько, бо не втік. Але Одночасно Лещенко є радником в Офісі президента і часто виконує функцію такого зливного бачка, досить брудні коментарі розміщує на своїх сторінках в соціальних мережах. Так от тепер американці цікавляться, а чому він досі перебуває, людина, <laughs> яка подібними висловами ганьбила колись на той час, під час першої каденції Трампа, чому він досі лишається в вашій обоймі. Да? Ну, тобто, про це і кажу, що краще позбавлятися таких токсичних персонажів, коли ви ведете перемовини. Я розмістив себе в Телеграмі, мені здається, сьогодні фотографію цих три богатиря стоять там: Єрмак з Умєровим та з Стефанчуком. Ну, по-перше, виглядає це кумедно, да? Вони в якихось м'ятих оцих полумілітарних таких строях, да? Ну і, прямо скажемо, фігури в них занадто, да, з зайвою вагою. І ось ці люди представляють зараз Україну, і судячи з їхніх облич, ну, не треба бути великим фізіономістом, щоб зрозуміти, що вони не викликають великої довіри і великого бажання в американських платників податків далі сплачувати величезні ці рахунки, тим більше знаючи про ці останні оборудки, про те, як за дорученням Офісу президента цей Умєров проплатив 23 мільярда гривень структурі, ну там, начебто польська компанія, в якій аж 4 працівника, в якій ніколи не було досвіду взагалі постачання військового обладнання, а тут їм доручають поставити критично там важливі, там, ну, якщо не помиляюсь, там йшлося в першу чергу про снаряди, але взагалі-то <laughs> аванс такий проплатити 23 мільярди і не маючи ніяких попередніх зв'язків цієї компанії, абсолютно несподівано вона вигулькнула, ніхто про неї нічого не чув. І тут такі гроші, знову ж таки, це гроші з американських платників податків, які потім ніхто не може потім їх знайти. В нас же таких кейсів вже десятки, якщо не сотні. І те, що суспільство спокійно свого часу проковтнуло, коли там скільки 280 вагонів зерна з'їли свого часу миші, да? Ну, перші такі були відомі оборудки, коли пустили їх кудись наліво. І спокійно суспільство проковтнуло. І насправді, якщо б хвилі ну, такого незадоволення громадського підіймалися б по кожній такій справі, то ми б не мали продовження таких ганебних історій, як яйця по 17, ну і можна перелічувати довго всі ці історії.
Мені, от знаєте, що дивно, яким чином сьогодні Дональд Трамп може змусити Путіна припинити вогонь? Тобто, коли ми говоримо про миротворчу місію, ми обов'язково з вами поговоримо про це, але ж це буде другим кроком після припинення вогню. І от мені цікаво, яка сьогодні є інструментарна політика у Дональда Трампа? Це економічні санкції, це зниження цін на нафту, це договор з Саудівською Аравією, це, можливо, от, знаєте, як вчора Іван Ус на вашому місці був, він сказав, що треба змінити режим в Венесуелі, тоді Венесуела буде проамериканською, збільшиться видобуток, але ж це скільки часу пройде, а нам потрібно швидкі рішення, вам слово.
Ну, насправді, дійсно, ці останні події на Близькому Сході, вони можуть відіграти вирішальну роль, оскільки, зрештою, буде добудований цей нафтопровід з Саудівської Аравії через територію Сирії, далі Туреччину, який нафто- і газогон, який дозволить зменшити на порядок собівартість оцієї катарської, ну і саудівської нафти і газу, які будуть постачати. Зараз же мало того, що не можна користатися Суецьким каналом через те, що в Баб-ель-Мандебській протоці хусити наносять удари по танкерам, і через це доводиться збільшувати на 10 днів і, відповідно, там на величезні суми собівартість тієї нафти, яку, оминаючи африканський континент, тепер доводиться завозити до Європи. А ну, треба зріджувати цей газ, потім розріджувати. Ну, тобто, відповідно, оце найбільше в світі, як стверджують фахівці, родовище, яке перебуває на невеликій глибині в Перській затоці між Катаром і Саудівською Аравією, і, вибач, Іраном. І Іран теж, між іншим, в цьому зацікавлена сторона.
Угу.
Тобто, якщо його дійсно можна буде як побудувати, як і планували ще це 10 років тому, і чому завадила Росія, розбурхуючи ці громадянські протистояння в Сирії. Так от, можна буде насичити цією нафтою і газом європейський континент і суттєво зменшити дійсно ціну нафти на світовому ринку і, відповідно, підробити нафтових надходжень, яке от вирощує путінська Росія. Ну, а Трамп недаремно, мені здається, запросив Сі Цзіньпіня на свою інаугурацію. Правда, начебто Сі Цзіньпін поки що відмовляється від участі.
Відмовляється.
Але я так розумію, що це був такий реверанс в сторону Китаю для того, щоб, зрештою, вплинути через Китай, вплинути, можливо, на Путіна. Ну, він же називає себе таким найталановитішим перемовником. Трамп навіть книгу свою «The Art of the Deal», мистецтво укладати угоду, що вважає другою після Біблії по значущості, да, в історії людства. Так от там він в цій книзі, ну, описує свої підходи, свої прийоми, що треба спочатку завищити Свої вимоги, потім їх знижати. Так от він же заявляв спочатку про 50% тарифів, потім 60% тарифів, потім дійшло вже до 100% тарифів на китайські товари, в деяких його заявах те лунало. А якщо він зараз запропонує знизити ці тарифи або взагалі відмовитись від цієї ідеї накладати мита на китайські товари, то, можливо, таким чином він буде заохочувати Китай більше відігравати рішучу роль в перемовинах з Путіним, тому що на сьогодні китайські підприємства, які закуповують дешевий відносно російський газ і російську нафту, вони, зрештою, і наповнюють російський бюджет. Правда, Путін вже намагається зараз перестрахуватись, да, недаремно він підписав такий величезний контракт з Індією на постачання в Індію рекордної кількості газу і нафти в найближчі роки.
І тут ключове, знаєте, от я от думаю, а от коли вчора, знову ж таки, спілкувалася Івановська, назвав цифру 19 мільярдів доларів, щороку буде давати цей контракт Російській Федерації, ну це ж великі кошти, які дають можливість вести загарбницьку війну. А на що на це може відповісти Захід?
Ну так в тому ж справа. Захід має працювати злагоджено для того, щоб, ну, продовжувати політику санкцій на ці зараз так званий сірий флот санкційний, який підсанкційний, да, який постачає російську нафту, російський газ. От сьогодні, між іншим, в Керченському протоці величезні дві російські баржі, да, які були <clears throat> впали, потрапили в шторм і витік величезної кількості там мазуту сьогодні, тобто забруднення відбувається і Азовського, і Чорного моря. Тобто ці спільні зусилля західних країн мають призвести до того, що до того самого ефекту, який був, скільки там вже 40 років тому, коли під час першого ще президентства Рональда Рейгана, домовившись з країнами Перської затоки, вони опустили ціну на нафту на світовому ринку з 40 доларів практично до 6-7, і зрештою Радянський Союз припинив своє існування саме через те, що не було вже можливостей утримувати, ну, в першу чергу, такий <clears throat> потужний військовий арсенал, який, між іншим, тоді саме через події в Сирії, можемо перейти зараз до сирійської теми, да, саме через події в Сирії, в Лівані, коли російська зброя виявилася, радянська, вірніше, на той час зброя виявилася абсолютно неефективною в боротьбі з ізраїльською авіацією, і тоді Радянський Союз був змушений вкладати величезні суми в Модернізацію, в першу чергу, там ППО.
Угу. Я пропоную це зробити так.
Так сталося, що це якраз <laughs> перше моє відрядження було 83-го року, коли ми забезпечували перекладом, як військові перекладачі, офіцерів, як це буде, Ліва Діфа Аль-Джоуі, бригади протиповітряної оборони Сирії, яка займала позиції біля Дамаску, а потім пересувалася в Ваді аль-Бука, в долину Біка в Ливані, і де <clears throat> не змогли жодного збити, як відомо, ізраїльського <laughs> літака. Тому що, ну, слава Богу, тому що вже через 10 років я, як український консул в Ізраїлі, вже залучав тих незбитих льотчиків <laughs> як в якості інвесторів сюди в Україну. І відомі такі об'єкти тут в Києві, як Парк Авеню, Seven Hills, Даринок, арт-платформа на Даринку. Це якраз об'єкти, які збудовані були за рахунок тих самих інвестицій цих незбитих ізраїльських льотчиків, які свого часу, ну, спромоглися тут розвинути свій бізнес. Це є таке класичне визначення дипломата. Хто такий дипломат? Да? Це, ну, англійською an honest person who was sent to lie in sake of his country. Це чесна людина, яку посилають брехати в інтересах своєї держави. От ми часто виправдовували, ну і зараз виправдовують українські дипломати це визначення. Тоді ми розповідали про унікальні там інвестиційні можливості, які чекають інвесторів в Україні. У мене потім на радіо був такий персонаж, який казав: «Уважаемые иностранные инвесторы, вкладывайте деньги в украинскую экономику, где ваша не пропадала». Ну, так, тобто в багатьох, на жаль, пропадала. І потім ті, хто чув мої інтерв'ю на ізраїльському телебаченні, коли я розповідав про унікальний інвестиційний клімат, і після відвідання України вони потім шукали мене, щоб набити мені пику, да, за те, що я вам розказував їм, <clears throat> будував такі повітряні замки про унікальні інвестиційні можливості в Україні. Ну, так от, повертаючись до теми сьогоднішньої, да, Сирії, можливо, це знову ж таки буде вирішальний момент світової історії, тому що завдяки цим подіям, ну, ця вісь чи дуга зла, яка була збудована Росією разом з Іраном і його проксі на Близькому Сході, коли зброя постачалася через Ірак, через Сирію в Ліван, до Хізбули, і, зрештою, всі ізраїльські останні атаки проти Хізбули, вони, зрештою, і не тільки знищили загони Хізбула в Лівані, але сьогодні завдяки зусиллям Туреччини практично Іран позбавлений цього свого коридору для пересування на територію Лівану, на територію Сирії для шиїтських проіранських проксі озброєння. Ми ж бачили ці кадри, що сьогодні тікають вже з сирійської території в кордоні з Іраном і з Іраком тікають військовослужбовці з Асадівської армії, тому що сьогодні почалися вже процеси, відкриті процеси. В першу чергу засуджують, між іншим, пропагандистів Асада, які спотворювали руками картину внутрішньополітичного життя, ну і підтримували цей диктаторський режим. Тобто зараз навіть залучають там міжнародних експертів, правників для того, щоб провести такий відкритий судовий процес над ну, сирійськими Соловйовими і Скабєєвими, <clears throat> які відігравали таку досить потужну, ефективну роль для підтримки цього режиму. Сподіваємося, що свого часу і Соловйов, Скабєєві теж опиняться на такій лаві підсудних, як свого часу гітлерівські пропагандисти в Нюрнберзі.
Тут ключове питання: наскільки це великий політичний удар для Путіна? Я от думаю про це, пане Дмитре, що всі військово-морські бази російські в Сирії, вони зараз, що з ними відбувається? Тому що перша інформація, що Росія їх не зможе повернути, а потім кажуть, що йдуть консультації, що вона їх буде повертати, буде там залишатися. Тартус, Хмеймім, ми зараз говоримо про військово-морську базу і про авіабазу в Сирії Російської Федерації.
Ну, я думаю, що це теж один з моментів, таких пунктів перемовин Заходу з Росією. Ну і тут вирішальну роль відіграє Туреччина, наскільки вона буде допомагати Путіну утримувати свої позиції, тому що ми бачимо зараз кадри навіть аерофотозйомки, там супутникові зйомки, що величезна кількість російської техніки пересувається знову ж таки на кордон з Іраком, виводять з тих районів безперешкодно практично, да, колони пересуваються, ну там їх прокльони їм посилають сирійці, да, навіть знімають взуття і кидають взуття в ці російські бронемашини, які пересуваються. Ну, як відомо, на Близькому Сході цей такий образливий жест, коли кидають чи зображують спробу кинути взуття в когось. Да? Тобто сирійці так проводжають російські колони, антиросійські настрої дійсно в Сирії сьогоднішні дуже потужні, але для Путіна важливо зберегти свій, ну, єдиний практично теплий порт для російської військово-морської армади. Зараз вони відвели свої кораблі там на 10-20 кілометрів від Цього портового міста Тартус, але вони намагаються все ж таки домовитись в першу чергу з Туреччиною для того, щоб зберегти, якщо не всі бази, то хоча б ці ключові Хмеймім і Тартус, оскільки загалом налічувалось більше сотні військових об'єктів Росії на території Сирії.
Угу.
І той факт, що сьогодні вся ця військова техніка передислокується з території Сирії, ну не вся, але її більшість, це для нас певним чином є загрозою, тому що куди вони будуть їх перекидати? Знову ж таки, на український фронт.
В Україну воювати проти нас.
Тому коли ми бачимо ці колони російські, які лишають сьогодні Сирію, сирійці радіють, але в нас немає підстав для того, щоб втішатися з цього приводу.
А ми ні.
Да.
Пане Дмитро, от на цьому тижні Ізраїль провів дуже великий масований удар по Сирії, по воєнних об'єктах. Там було написано, що 150 ударів було нанесено.
Більше, ні, за 150 це за перший день, а взагалі 300, вже хтось каже, що 350 ударів, які практично 90% потенціалу військового сирійського знищили.
І тут ключове запитання, чи були удари безпосередньо по російських базах, чи не було?
По російських, ну через те ж росіяни і вивели свої кораблі.
Тобто
<laughs> Після того, як вони вивели, можливо, отримавши попередження від Ізраїлю.
Ізраїль не готовий воювати з Росією?
Ну, напевно, їм сьогодні невигідно збільшувати кількість своїх супротивників. Вони ж завжди виправдовували ось навіть відмову від активної співпраці з Україною і від того, щоб надавати нам критично необхідну там летальну зброю. Ізраїльське керівництво сьогоднішнє виправдовувало це тим, що ось Росія може відіграти значну роль для того, щоб наносити нові удари по Ізраїлю.
Ні. Що може зробити Дональд Трамп, коли ми говоримо про тиск на Російську Федерацію, чи може, наприклад, ситуація в Сирії і ситуація в Грузії, якщо протестні рухи будуть продовжуватися, бути геополітичним послабленням Путіна? І чи може він при таких умовах, коли він не в сильній позиції, говорити про припинення вогню з початку 25-го року після інавгурації Трампа?
Ну, зараз емоційний стан в Путіна досить важкий, тому що це дійсно сприймається вихід російських військ і поразка режиму Асада сприймається як, ну, такий ляпас цьому геополітику, да, з його многоходовками його відомими.
Так.
Тому і відповідним чином він намагається компенсувати це на інших ділянках, в першу чергу на українському фронті. Тому як буде він реагувати на ті чи інші пропозиції, які будуть надходити з боку Трампа, ну, які там, знову ж таки, переговорники сьогодні долучаються до цих перемовин, в першу чергу от Орбан свої credentials, да, свої такі позиції як переговорника намагається активно просувати. Ну, він ще й останні там тижні головує зараз в Євросоюзі і здійснює таку активну челночну дипломатію. Наскільки Путін буде готовий сприймати ці пропозиції, в першу чергу залежатиме від економічного стану сьогоднішньої путінської Росії. Тобто поки що на діяльності, ну, на так скажемо, життєвому рівні цього золотого там трильйона путінського, який живе в межах там Садового кольця і там Рубльовки і Барвіхи, це ніяк не позначилося. Зараз там <laughs> інформація про те, що там квитки в Большой театр розігруються на Щелкунчик, 4 квитка купують там за 15 тисяч доларів. Тобто, ну, мене завжди дивувала, ну, вражала ця прірва між тим, як <laughs> живе оцей золотий трильйон путінський, да, і як живуть абсолютно там 90% російських територій за межами цього Садового кольця. Тобто ці економічні негаразди, вони накопичуються, і зараз там мають залучати навіть узбекських гастарбайтерів активніше для того, щоб задовольнити там потреби в робочих руках, да, заповнити робочі місця. Навіть цей Прилєпін нещодавно так висловився, що от ми, дивіться, ми цю методику вже відпрацювали на українському населенні, ми їх русифікували, і тепер там відрізали 4 області, далі ще там будуть області цієї там Новоросії, омріяної Путіним. А чому ми не робимо те саме в середньоазіатських республіках? Дивіться, в Узбекистані 40 мільйонів. Це ж такий демографічний для нас потенціал. Ми вже їх активно зараз просуваємо наші інтереси, як і було свого часу тут в Україні, на культурному напрямку. Всі вже вивчають російську мову, фінансуємо вивчення російської мови <laughs> в середньоазіатських республіках, і потім приєднаємо їх теж до Російської Федерації. Якщо в Казані сьогодні співають, мене вражають ці кадри, Татарський університет центральний там в Казані, стоять, ну, там на 60-70, на 70% населення. Я сам відвідував неодноразово Татарстан. Мене завжди вражало, що навіть там на урочистих заходах, в першу чергу, промови виголошують не російською мовою, тости на застіллях Проголошують татарською мовою. А тепер студенти стоять і всі співають з шаманом «Я русский». Ну, який ти русский? <laughs> Тобто, ну, але вони активно сьогодні просувають ті самі там методи, які були свого часу для русифікації України. Я, ну, в своїх там дослідженнях, от нещодавно на полицях нашого книжкового клубу з'явилася книга, так і називається «Таємна книга», де подробно, дуже детально розписані всі плани так званої гібридної війни. Там в мене є програма на YouTube, так і називається «10 напрямків гібридної війни в Росії, в Україні». Так от, з чого свого часу, припустимо, для Гіркіна був обраний саме Слов'янськ? Не тільки за його назву там, а через те, що саме в цьому місті були максимально, згідно досліджень, проросійські настрої, максимальна кількість населення, згідно соціологічних досліджень, які проводились за рахунок, знову ж таки, російських грошей. Максимальна кількість населення були проти впровадження української мови, за російські школи, за інтеграцію з Росією. Тобто вони досліджували дуже ретельно настрої, захоплювали в першу чергу ті регіони, в яких вони могли розраховувати на лояльне ставлення до путінської Росії місцевого населення. І сьогодні вони так само намагаються активніше просувати свої інтереси в Середній Азії, як свого часу мені там, ну, <laughs> колишній перша особа Казахстану казала, да, що вам пощастило, у вас тільки 3 тисячі кілометрів з Росією, а спільного кордону, а у нас 6 тисяч кілометрів.
Ой.
І для нас ця загроза ще більш небезпечна, ніж у вас.